Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз 9:30, 16 червня. Сьогодні поговоримо про саміт G7, який до 17 червня проходить у мальовничому Кананаскісі, що у канадській Альберті. Лідери семи найвпливовіших країн світу зібралися, щоб обговорити глобальні проблеми, але не без драми, торгів і української теми. Чи вдалося Великій Сімці зберегти єдність? Чи зустрінуться Трамп і Зеленський? Про це далі. Традиційно попрошу вас поставити вподобайку, підписатись та залишати коментарі. Саме так алгоритми Ютубу розумітимуть, що ви підтримуєте розвиток каналу та українського Ютубу. Дякую. Отже, саміт G7 у Канаді, за словами офіційних джерел, зосереджений на кількох ключових темах. Перша – це міжнародний мир і безпека. Ну і звісно, хто б сумнівався, що війна в Україні знову опинилася в центрі уваги. Ну і без сумніву, події останніх днів – Іран, Ізраїль, атаки ракетами, все, що відбувається довкола ядерної програми. Як зазначає офіційний сайт канадського головування в G7, лідери країн хочуть говорити про те, як зупинити глобальні конфлікти. Але, якщо чесно, виглядає так, що вони більше думають, як не посваритися між собою. Друга тема – глобальна економічна стабільність. І тут, дорогі друзі, починається найцікавіше. За даними Reuters, фінансові лідери G7 ще до саміту намагалися знайти хоч якийсь консенсус щодо економічних питань, але вони наткнулися на стіну у вигляді американських тарифів. Третя тема – екологія. Зокрема, лісові пожежі в Альберті, які, за словами The New York Times, стали символом цього саміту. Канадський прем'єр Марк Карні, мабуть, вирішив нагадати світу, що клімат – це не тільки про Паризьку угоду, а й про реальні проблеми, які горять прямо у нього вдома. Ну і, звісно, не обійшлося без цифрової трансформації та боротьби з наркотрафіком. Теми, які звучать гарно, але зазвичай губляться у тіні найбільших гучних суперечок. Україна, як і очікувалося, стала однією з центральних тем саміту. Попри це, сторони так і не погодили єдиного проєкту заяви, саме через українську тематику. Занадто різна позиція між Сполученими Штатами та іншими учасниками щодо оцінки ситуації. Разом з тим, президент Володимир Зеленський особисто на саміті нагадає світу: війна з Росією – це не просто наш біль, а глобальна проблема. За інформацією Atlantic Council, G7 обговорює не лише військову підтримку України, а й економічну. Від санкцій проти Росії до планів реконструкції. Що стосується обмежень для кремлівського режиму, ну, те, що зараз на поверхні, зниження стелі на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель нафти.
Велика інтрига останніх днів – можлива зустріч Зеленського з Трампом. Axios, посилаючись на офіційного представника Білого дому, стверджує, що така зустріч відбудеться. І це, друзі, не просто рукостискання. Це момент, коли українська сторона, яка б'ється за кожен долар і кожну ракету для захисту країни, матиме зустріч з людиною, яка, м'яко кажучи, не завжди була в захваті від ідеї так званої безкінечної підтримки України. Політико пише, що Зеленський хоче використати цю зустріч, щоб переконати Трампа не позбавляти Україну допомоги. Зміна формату можлива, але не повна зупинка. Чи вдасться це? Питання відкрите. Особливо після останніх слів очільника Пентагону Гегсета. Трамп, за даними AP News, він приїхав на саміт із чіткою позицією: Америка не буде світовим гаманцем, тож зустріч буде напруженою. Додатково на саміті розгорнеться економічна баталія. Сполучені Штати наклали тарифи на товари з Японії, Німеччини, Франції, Італії від 20% і вище, на Великобританію 10%, а на господарів саміту Канаду усі 25%. Ну що ж, Трамп, як завжди, не соромиться грати м'язами. Reuters зазначає, що фінансові лідери G7 вони намагалися домовитись про нетарифні питання. Але це як намагатися домовитись з котом, який уже перекинув вазу. Ці тарифи, за словами експертів Atlantic Council, можуть штовхнути світову економіку до рецесії. І знаєте, що найсмішніше? Лідери G7, які ще вчора говорили про єдність, тепер змушені виправдовуватися перед власними бізнесами, які втрачають ринки через американську політику «Америка передусім». Ще одна точка напруги – клімат. The New York Times пише, що Трамп, як і раніше, не в захваті від кліматичних зобов'язань. Він, схоже, вважає, що Паризька угода – це щось на кшталт дорогого хобі, яке Сполучені Штати не можуть собі дозволити. Отже, що ми маємо? Саміт Великої Сімки у Канаді – це чергова спроба показати, що Захід ще здатен домовлятися. Але, якщо чесно, виглядає так, ніби кожен грає у свою гру. Для України цей саміт – це ще одна можливість нагадати світу, що ми боремося не лише за себе, а й за їхню безпеку. Зустріч Зеленського з Трампом, якщо вона відбудеться, може стати ключовим моментом. Але не варто чекати чудес. У політиці їх не буває. Чи вдасться Великій Сімці видати спільну заяву, яка всіх влаштує? Сумнівно. Саміт G7 у Канаді – це не лише про великі слова і дорогі костюми. Це про те, як світ намагається триматися вкупі в часи, коли єдність – це розкіш.
Україна, як завжди, в епіцентрі цих дискусій. І хоча ми всі хочемо вірити в перемогу дипломатії, реальність трохи складніша. Дякую за вашу увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей саміт і чи вірите ви в успіх зустрічі Зеленського з Трампом. До нових зустрічей і слава Україні!